У Полтаві представили новий склад студентської ради міста та її очільника. Відтепер вона складається із двадцяти одного делегата від різних вишів на чолі із Олександром Глазовим. Із перших днів роботи студраді довелося зіткнутися із певними проблемами, повідомили на прес-конференції "Дієві зміни в студентському самоврядуванні Полтави".
На даний момент не маємо ні офісу, який був в будинку міського будинку культури, і не проводимо такі засідання, які повинні бути. Але ми заявляємо, що з сьогоднішнього дня нова, новий склад студентської ради міста Полтави почне роботу в усіх напрямках.
Вже кілька років голова студради не є радником мера міста. Раніше завдяки цьому статусу вдавалося продуктивніше вирішувати проблеми учнівської молоді Полтави, розповіли на прес-конференції. Тому новообрана рада планує повернути ці регалії. Крім того, студентські депутати контролюватимуть хід виконання оновленого закону про вищу освіту. Зокрема, відповідно до нього, в Україні відмінена система трирічного відпрацювання в державних органах для тих, хто безкоштовно навчався.
Я вважаю, що це і студентська рада в цілому підтримує мене в тому, що це є крок вперед, тому що особа має сама вирішувати, де вона має працювати, що її покликання. Також важливим і прогресом можна вважати те, що новий закон, він допомагає встановити більш сильну сторону студентського самоврядування. Зростає роль органу студентського самоврядування.
Найближчим часом студентська рада міста планує реалізувати кілька заходів, серед яких інтелектуально-спортивний квест «Гендерний вимір», кубок з ка ве ен та провести гру «Мафія».